Приїхала з Кореї така красуня. Це у нас а, Samsung Q M три, у нас він називається Renault Captur. А, машинка в дуже гарному стані, дев'яносто чотири тисячі оригінального пробігу. Шкіряний салон, е, магнітола Android, всі чотири стеклоподйомника, клімат-контроль, півтора літровий дизель на автоматі. Е, Дуже гарний стан, комплектація, колір, двох, двохкольорова вона йде, виглядає просто суперськи. Хто шукає машинки за адекватний цінник, в гарному стані, о, можете або придбати із того, що є по наявності, або замовити. Якщо під замовлення, звісно, а, в конечному ітогі вийде дешевше, тому що машина, а, ви е, морозите е, свої гроші, а не я свої. Якщо я вкладаюсь в якийсь проект, то я звідти маю щось заробити. Тому, о, коли я везу машину, звісно, це буде трошки дорожче за що того, що я вкладаю свої гроші. А так, в остальному, о, прекрасний Каптюр. Кого цікавить, о, близько одинадцяти тисяч доларів буде коштувати. Невеличкий торг, як для підписників каналу. Всім дякую, до побачення.